Вас вітає ФедераціЯ Здоров'Я. Сьогодні ми розберемо тему алкогольної залежності та як свідомо можна її побачити. Все залежить, звісно, від стадії. Ми розглянемо тільки ті випадки, в яких рідко вживається алкоголь – на вихідні, свята, дні народження та весілля. Ці люди свідомо розуміють, що кожного дня пити то неймовірно шкідливо, а також, що від цієї звички багато людей мають великі проблеми в своєму житті і навіть втрачають свободу або своє безцінне життя. І наразі свята, на яких прийнято завжди вживати в міру, але не завжди тобі вдавалось зупинитись в потрібний момент. Таким чином, вранці в тебе голова болить так, що ти думаєш, що летиш в гелікоптері, в якому ще й літак. Так, це смішно, але й дуже страшно. Багато людей потрапляють в лікарні з інсультом та інфарктом, і головна причина – то є передозування або неякісний алкоголь. Побачивши цю тему з різних сторін, ми виділили найбільш розповсюджений варіант і зараз про нього поговоримо. Знаємо особисто, бо наші близькі друзі свого батька возили по різним лікарням, шукали, хто може врятувати, бо сказали, що все, ходити не буде. Ліву частину тіла відняло, знаходився в непритомному стані, розказував, що був між небом і землею і чув молитву, і силу свічки, яка горіла біля його ліжка. Був замкнутий в своєму тілі. Сила була в нього богатирська, а потім, після інсульту, прикований до ліжка. Жахлива картина. Вчора був могутній козак з міцним здоров'ям, а зараз у ліжку при смерті. Дякуємо всім, хто розповідав нам свої жахливі історії, і ми можемо зробити тільки один висновок. Головне, кажуть, що їм було дуже важко прийняти свою слабкість і те, що втрачене здоров'я не повернути. Сльози на очах та небажання прийняти свою помилку – це просто мука, боротьба з самим собою. Але дні йдуть, і завдяки силі духу і заняттям кожного ранку зарядкою та загартуванням люди приходять до нормального стану. Але це тільки десять відсотків від усіх, хто втратив своє здоров'я. Ходити можу, але бігати ні. Це як соколу обрізати крила, а залишити ноги. Досліджуючи цю тему, переконалися від слів лікарів, які врятували тисячі людей від смерті, що тільки одиниці із сотень тисяч повернулися до свого здорового стану, який був. Втрати не повернуться на сто відсотків, бо лікуванням виправити ситуацію неможливо. Антибіотики, як і інші ліки, одну хворобу виліковують, а іншу посилюють. Усі інфаркти та інсульти від стресу та передозування алкоголю на святах в бані. Людина розуміє, що є ризики втратити життя, здоров'я, але міркує нелогічно, розраховує, що її це мине, чи думає, що її здоров'я вічне і незламне. Кожна крапля, кожна чарка та пляшка – це поступовий шлях до твоєї смерті.
В кожного свій запас здоров'я в тілі. І ніхто не знає, чи витримає знову на ці свята твоє тіло знищення їжею, алкогольними напоями та тютюном. Твій організм постійно бореться з отрутою, яку ти в нього завантажуєш. Так, іншими словами, ти себе не цінуєш і не поважаєш, бо свідомо себе поступово знищуєш, маєш лише декілька відмовок, які придумав той, хто продає тобі всю цю гидоту. Не віриш? Перевір сам цю інформацію. Життя не зможеш повернути, як і втрачений час на відновлення та кошти на ліки. А молодих підлітків, які отруїлись неякісним алкоголем на порожній шлунок, повно. Просто ти про це не знаєш, бо така інформація змусить людей замислитися та жити здоровим способом життя. Тому, мій друже, вітаю тебе з твоїм днем народження, якщо зробив вибір жити без алкоголю. З тобою ФедераціЯ Здоров'я. Якщо не знаєш, як позбутися залежності, пиши в коментарях «Хочу на тренінг». До зустрічі в наступних відео. Здоров'я всім українцям, миру та перемоги! Створюємо разом моду на здоровий спосіб життя. Вірю в тебе! До зустрічі в наступних відео. Пиши коментарі, якщо було цікаво.